Розглянемо завдання з презентації PowerPoint. В цьому завданні потрібно було відтворити у вигляді презентації анонс премії Billboard Music Awards 2019 відповідності до зразка у файлі example.gif, який ми зараз переглянемо. Тобто потрібно було вставити ось такий от текст, створити анімацію з цього от елемента керування, обрамлення, вибачте, створити ось ці от мигаючі лампи та анімувати появу зображення та відповідного тексту з датою цієї премії. Отож, розглянемо розв'язок даного завдання. Для цього потрібно було вставити відповідні тексти на наші слайди і відформатувати їх відповідно до того, як було вказано, тобто задати йому свічення. Для цього ми переходимо до ефектів тексту. Тут у нас є свічення Glow. І обираємо відповідно свічення, яке нам потрібно. І задаємо його колір в якості білого. Це доволі простий елемент. Ці тексти, відповідно, потрібно було, ці два елементи потрібно було надати їм напівжирного накреслення. Після цього ми можемо перейти до створення цього от елементу. Цей елемент — це, власне, у нас набір певних фігур, частина з яких є лініями, частина є ось такими маленькими фігурками, які ми можемо знайти відповідно в нашій панелі автофігур, яка тут розташована. Цю фігуру ми можемо знайти ось в даних прямокутниках. Верхні її кути у нас заокруглені. Відповідно, потрібно було розставити ці фігури по ось цим от лініям, зафарбувати їх в червоний колір та згрупувати. Аби анімувати ці елементи, ми повернемо назад, аби анімувати ці елементи, ми переходимо на вкладку анімації і додаємо анімацію Входження нашого елементу. Ось таку, зараз ми побачимо, як вона, власне, буде працювати. Вона у нас працює, ми бачимо, трошки не так, як нам потрібно. Нам потрібно, щоб вона розгорталася з центру до кутів, а тому потрібно їй надати ось такий от параметр Horizontal Out зсередини до кінців. Після цього перейдемо до свічення наших ламп. Потрібно було вставити відповідно наші от прямокутнички і відредагувати їхні контури за допомогою редагування точок ось таким чином, як це було вказано на зразку. На цих трьох лампах, наприклад, можна було скористатися просто прямокутником, тому що тут не сильно видно навіть, що це прямокутник. Для кожного з таких прямокутничків потрібно було задати свічення. Це у нас ефекти фігур і знову ж таки glow. Для анімування цих елементів, а їх можна було анімувати довільним чином, аби вони тільки ось такий миготливий ефект створювали, нам потрібно скористатися функціями входження і виходження, входу і виходу. Відповідно, ми можемо переглянути. Це поява і, наприклад, той же прямокутник. Так, це зникнення. Тобто вони просто з'являються і зникають, це найпростіші анімації. Їх потрібно було проставити в певному випадковому порядку, так, щоб лампи зникали і з'являлися якимось певним чином. Це можна було зробити, додаючи кілька одразу анімацій на один елемент. Після того тасуючи їх довільним чином, ось таким от чином перетягуючи, і задаючи після цього для наших анімацій відповідно після попереднього через 0,1 секунду. Відповідно, досягається ось такий от ефект миготливої лампи. І після цього потрібно було додати наше зображення разом з текстом дати події. І, відповідно, задати йому анімацію вицвітання, таку появи, і додати фоновий прямокутник синього кольору. Це, власне, все, що вимагалося в даному завданні.